Тобто ти співав?
Ну, не то щоб співав, більше ламав.
От як би ти красиво залицнувся.
Ніякої пошлини. Я отак ззаді, ну що ти нахуй?
И все. И это самый лучший подкаст.
Номер 4. Ти йдеш на друге місце.
О, все ближе к
<laughs> Бачите?
Це ти що, спонсор?
Вони, бачиш, всі при бабках. Привіт, друзі! Це «Швидкі побачення». Сьогодні ми святкуємо свято весни і додамо вам краплиночку романтики і позитивних емоцій. Сьогодні одна прекрасна дівчина спробує знайти собі ідеального хлопця наосліп. Запрошуємо нашу головну героїню. Юля, виходь до нас. Привіт, Юля, розкажи трошечки про себе.
Привіт, мене звати Юля. У мене доволі активне життя. Я займаюся танцями. Pole dance exotic – це танці на пілоні, на дуже високих підборах. Це доволі цікаво, це дуже жіночно, воно розкриває нашу сильну жіночу сторону.
Сильну жіночу сторону, я просто проілюстрував.
Це доволі сексуальні танці, і також вони насправді дуже складні. Також я випускниця школи iModels, дівчата з iModels. <laughs> І також у мене в житті дуже багато спорту. Він зі мною все життя.
Скажи, будь ласка, в мене питання, чим відрізняється pole dance від pole dance exotic?
Pole dance – це більше спорт, там без підборів, а тут ще якби такий.
З підборами і за зміями.
<laughs> В кого яка фантазія, наскільки?
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, чому ти така спортивна, красива, ефектна, яскрава дівчина і сама?
Всі ці мої захоплення займають дуже багато часу. І з тих, кого я зустрічала, дуже мало тих, хто може мене дійсно зацікавить по-справжньому. Тому я в очікуванні, що мене сьогодні по-справжньому здивують.
І ти прийшла туди, куди треба. Тут завжди всіх дивують. Ну що ж, настав час познайомитися ще з нашими героями і твоїми майбутніми обранцями. І ми запрошуємо хлопців. Хлопці, давайте до нас. Ну що ж, Юля, можеш повертатися. Тепер ти бачиш взуття хлопців. Що ти можеш сказати про взуття?
Ну, взуття мені подобається. Він під мій образ.
Ну, тоді давайте почнемо знайомитись.
Привіт!
Привіт.
Учасник номер 1. Розкажи щось цікаве про себе.
Мене звати Влад. Я інколи займаюся комедійною імпровізацією та по неділях викладаю йогу. Так би сказати, теж допомагаю жінкам та дівчатам розкритися.
Йога мене прям зацікавила. У мене подружка, до речі, дуже любить займатися йогою, то якщо в нас не складеться, порекомендую тобі. Учасник номер 2, розкажи ти щось про себе.
Привіт, мене звати Ден, і я людина творча по собі, але коротко про своє життя я можу розказати однією саме ситуацією.
Колись я в прямому ефірі «Голос України» зламав диван. Стосовно цього стосується особисто всього життя. Тобто немає нічого простого. Завжди якась вакханалія відбувається, яку просто описати неможливо, але це досить цікаво.
Ти відчула, який поставлений голос у учасника під номером 2?
Голос, да. А ти приймав участь?
Було діло трошки.
Да.
Чуть-чуть.
Тобто ти співав?
Ну, не то, щоб співав, більше ламав. <laughs> Більше ламав, да, я там був
Більше ламав?
Теж непогано.
Я був гітаристом там в тому проєкті, саме вже в фіналі.
Учасник номер 3. Розкажи ти щось про себе.
Hello, мене звати Ваня, Ванюша, Ванческо просто можна.
Ванческо. Чую Італію.
Да, чуть-чуть.
Ма перке.
Чуть-чуть, але не туди, і я наполовину молдаван. Працюю 10 років в сфері масажу, стрімлю TikTok, YouTube, знімаю скетчі, ось і все. Це моє життя.
Ти подивись, тут музиканти, йоги, масажисти.
Масажисти. Після моїх тренувань, масаж.
Після твоїх... Під гітарку.
Під гітарку.
Під гітарку. В асані якомусь, да?
Валаці.
Беремо всіх. Давайте опускаємо ширму, беремо всіх.
Берем всіх. Закінчуємо. Учасник номер 4. Здивуй ти.
Привіт, мене звати Даня, мені 22. Я знімаю повнометражний фільм, в якому я є оператором. Ми знімаємо його за власний рахунок. Сумарно ми заклали понад 1,5 мільйони гривень своїми силами і знайомствами.
Понятно, мажор. Ти розумієш?
Ну, круто, круто.
І от цю вакханалію, яку будуть з тобою робити троє, він зніме це все просто.
Він гарно вписався, да?
І контент просто раз там куди там, на якісь платформи.
І проспонсорує.
Привіт, YouTube! Перед тим, як ми почнемо це відео, поставте вподобайку, увімкніть дзвіночок. І увага! Серед перших 500 коментарів ми виберемо двох щасливчиків, які отримають гарні сертифікати. Все, назад до відео.
Ми познайомилися з нашими учасниками, і настав час задати питання першого раунду.
Отже, номер 1. Як би ти підкотив до мене, якби ми щойно познайомились?
Підкати – це не моя тема.
Це в футболі.
<laughs> Я люблю більше красиві залицяння.
От як би ти красиво залицнувся. От уявімо ситуацію. Ти бачиш Юлю в парку.
Між нами нема ширми.
По-банальному, ми пішли спочатку в ресторан, там би роззнайомились, а потім вже продовжили наше побачення десь в іншому місці, наприклад, в тир чи в квест-комнату.
Можна і зі мною так познайомитись. Я не проти тири в ресторан.
Отже, уяви, ти собі така йдеш в парку з кавучкою. І тут до тебе підходить чувак і каже: так, погнали зараз в ресторан, а потім в тір.
В рістік.
Вона б запам'ятала.
Запам'ятала? Отак от. Сразу, так, дивись, це, знаєте, оцей маленька шаурма тут, шаурма там.
Можливо, б не пішла, але б запам'ятала.
Подружкам точно розповіла.
Подружкам розповіла. Отже, зараховано.
Учасник номер 2. Як би ти до мене підкатив?
Юлічка, ти би знала, що цей язик вміє робити, ти би стала сама щаслива жінка в цьому мірі.
Зараховано.
О, ти розумієш, підкатив.
<laughs> Підкатив.
Підкатив і закатив.
Так, учасник номер 3. Здивуй ти мене своїм підкатом.
А ти випадково не магніт, бо мене до тебе таки тяне через цю ширму.
Я бачу, вона вже оттопирилась. Магнітик там <laughs> трошки.
Потай. Учасник під номером 4.
Я думаю, що подкатывают к шлюхам. По крайней мере, я подкатываю к шлюхам, а ти не шлюха у нас.
На цьому можна вже зупинитися.
Я б дуже так тихенько, гарненько підійшов тобі ззаді і так легенько на вухо сказав, що ти, мала, може підем десь на каву? Я б лишався от на такій ноті, бути гуманним, ніякої пошлини.
Ніякої пошлини ззаду так підходить.
Ніякої пошлини, так.
Що ти, мала?
Да, десь вона на скамейці сидить, і я отак ззаді, ну що ти, нахуй? Да.
Ну, мені сподобалось, я подкатываю к шлюхам, но ты не шлюха, точно. <laughs> И все, и это самый лучший подкат.
Номер 4. Ти як працівник кіноіндустрії знаєш, що ми залишимо потім на каті.
Я думаю, що подкатывают к шлюхам. Ззаді. І так легенько на вухо, ну що ти, нахуй? Я б лишався от на такій ноті, ніякої пошлини.
У нас є несподіванка для нашої багатомільйонної аудиторії, і ми трошечки змінили правила. Зараз після першого раунду ніхто не вибуває і залишається в грі. Тому єдине, що від тебе вимагається, це розставити зараз хлопців по рейтингу відповіді від четвертого до першого. Тобто перший може стати четвертим, а четвертий може стати першим.
Учасник номер 1. Ти залишаєшся, мабуть, на своєму місці. Учасник номер 4. Ти йдеш на друге місце.
О, все ближе к е.
Так.
Учасник номер 3. Ти, мабуть, йдеш на четверте місце. І учасник номер 4.
На третє.
Да.
Раунд номер 1 хіт параду підкатів завершено. І ми переходимо до наступного раунду. Юля, відвернись, поки піднімається ширма. Можеш повертатися. І ширма у нас припіднялась. Тепер в тебе є більше інформації про хлопців. Бачиш, не тільки чорне взуття, але вже трошечки розбавилося різними кольорами.
Різнокольорові штанці.
Різнокольорові штанці. Отже, Юля, задавай питання.
Учасник номер 1. Як би ти описав своє сексуальне життя квітами, які б мені подарував і чому?
Напевно, моє сексуальне життя можна порівняти з гімалайським блакитним маком.
Тому що це дуже-дуже яскрава квітка та дуже рідкісна. Розумієш?
Я навіть не знаю такої квітки.
Це майже... Так. Це майже скарб, це майже скарб. Ті, хто її хоч раз побачили, вже її ніколи не забудуть. Розумієш? Отака це краса.
Побачиш його і більше забути не зможеш.
Знаєш, є театральне прислів'я раз на рік і палка стріляє.
Раз на рік і квітку знайдеш.
А подарував би я тобі сніжний лотос. Тому що ця квітка цвіте раз на 1000 років, і ніхто, крім мене, тобі такого не подарить.
Дуже круто.
Бачиш як?
Заінтригував. Учасник номер 2. Якою б квіткою ти описав своє сексуальне життя і подарував би мені на 8 березня?
Боже, я хвилююсь не на піти хуї, але є перший сексуальний досвід. Я пописав, є така хуйня, як трупна квітка. Чому? Чому трупна? Тому що вона дуже велика і дуже смердюча. А в мене перший секс 13 років. І я приходжу до малої, а до того я пробіг 5 кілометрів, спека, жара. Я приходжу і кажу, їбемось. Ну, тобто я з маленьку вже був такий легкий їбарь. Вот. А от що б я тобі подарував, то, напевно, просто банальна роза, естетична, галантна квітка.
Я в шоці.
Чуваку 13 років, він каже, мала.
Дуже влучно підходить вірш Тараса Григоровича Шевченка. Мені 13 минало.
Учасник номер 3.
Ну, описати життя саме це квітка герань, оскільки вона дуже довго не в'яне і може стояти до тих пір, доки її достатньо сонячного світла. А саме подарував би це піони, оскільки вони дуже пишні, дуже красиві і завжди асоціюються з першим приходом весни.
Мені сподобалось про сонечко, що це буде десь на пляжі, під сонечком. От.
Учасник під номером 4, чекаємо на твою відповідь.
Це були б, напевно, гіпсофіли. Чудова квітка, вона дуже довго стоїть. Тому що іноді я приходжу після роботи такий з**баний, що просто лежу як брівно. Що я б подарував би тобі, напевно, в сусідки вкрав би там пару тюльпанів тобі та й приніс би.
Так, всі ж так роблять. Всі класичні крадуть у сусідів тюльпани.
Дуже романтично.
Після другого раунду розставляємо хлопців за рейтингом. Хіт-парад квітів.
На перше місце я хочу поставити учасника номер 3. Мені сподобалось сонечко. Учасник під номером 2, іди на третє місце.
Учасник під номером 4 залишається.
Да.
Перш ніж ми перейдемо до фінального раунду, Юля знову розвертається сюди, і ми піднімаємо ширму ще вище. Чим спекотніше стає в нашій студії, тим вище піднімається ширма. Можеш розвернутися і побачити хлопців вже майже з пакетами на головах. Це мій улюблений жарт.
Настав час поставити останнє питання.
Уявімо, що ми вже в стосунках, і тому я хочу задати вам питання, як би ви мене привітали через рік з 8 березня. Учасник номер 1.
Якщо я обрав тебе для стосунків, це значить, що ти для мене стаєш однією з самих головних людей мого життя, і я готовий для тебе робити в цілому все, що завгодно для того, щоб ти була щаслива. Це був би звичайний день, звичайна прогулянка, але десь випадково музики почали б грати твою улюблену пісню. А десь випадково кур'єр, тікаючи від поліції, там вкинув в тебе великий букет квітів, твоїх улюблених тим паче. І такими подіями насичений повністю весь день. Тобто підготовлений раніше сценарій, але от максимально насичений по емоціям.
Ти дуже романтичний.
Я би зробив так. Пара учасника під номером 3 і учасника під номером 1 співпала, і тоді б у вас би щось би народилося. Один режисер, другий знає щось придумувати. <laughs> Бачите, у нас тут зароджуються конекти.
Да, зараховано, дійсно крута відповідь, мені сподобалась. Учасник номер 2. Здивуй.
Так, ну в мене все просто. Рік — це вже такий строк, тому...
Це 365 днів.
Так, тому зранку ти отримала букет шикарних квітів разом з моєю платиновою карткою. Пішла, поїхала на шопінг в півдня. Потім ми поїхали з тобою ввечері в готель зі спа. А вночі я б вже подарував би тобі дивовижний оргазм. Все.
Вау!
Самовпевнено, самовпевнено.
Самовпевнено. Це ти що, спонсор?
Вони, бачиш, всі при бабках.
Учасник номер 3. Здивуй ти.
Якщо перший учасник не напив хуй, то це зроблю я. А в мене є сексологиня знайома. Я подарував тобі два квитка до неї по тому, як треба робити гарно мінет. Але чому два? Не для мене, а для тебе і для твоєї матусі. Чому? Пояснюю. А хто знає, що в нас буде далі? Можливо, твоя мамуля трішки виглядає красивіше, ніж ти. Може обернутись навпаки все.
І хто-то аплодирує ще, ти молодець.
Ну що ж, це швидкі побачення, і у нас все відбувається швидко і неочікувано, да?
Дуже швидко. Учасник під номером 4. Розкажи ти.
Оскільки номер 3 мій кентик, і він відвертий, я теж буду відвертий. Начнемо цей ранок з прекрасного куніча.
Це така страва?
Ні, це не да, можна сказати, з мідій страва така. Відправляємо тебе, звісно ж, на хороший масаж. В мої хороші ручки. Запускаємо стрім, щоб оце все можна було монетизувати. Потім ми їдемо в загородний комплекс, чани, вся двіжуха.
В общем, тут на спа я сама зароблю.
Ну що ж, Юля, ми почули всі відповіді, і тепер треба вирішити, кого ти скіпнеш першим.
Я запрошую до себе учасника під номером 3. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Мене звати Даня, мені 22, я знімаю контент, я знімаю кіно, я знімаю музичні кліпи.
Ти знімаєш кіно.
Так. Окрім того, ще роблю документальні кадри для документального фільму, який буде презентуватись у Нью-Йорку о кримських татарах.
Ага, а в Україні буде?
В Україні також, але менш, більш направлення йде до Нью-Йорку та Туреччини.
Ну що ж, ти зробила свій вибір. Даня, тобі всього найкращого.
Дякую.
Сподіваюсь, що ти знайдеш героїню для свого життя головну.
Дякую, дякую.
Учасник під номером 4. Запрошую тебе.
Учасник під номером 4.
Він знав до цього ще.
Привіт, це масажист.
Привіт!
Масажист.
Це якщо ти мене скіпнеш, ну ти вже мене скіпнула. Це мої плани на день, коротше.
А, я зрозуміла.
Відпочивати.
Да, я пішов.
Відпочивати.
Приходь до мене на стріми.
Далі, і у нас залишилося два учасники, і треба когось скіпнути з них.
О, я не знаю, а можна двох до себе?
<laughs> Ну, це вже як ви там домовитесь, але правила є правила. Спонсор або романтик.
А можна романтика із спонсорством разом?
Романтика.
Добре, учасник номер 2, запрошую тебе до себе. Привіт!
Ой, привіт, привіт. Ах, повезло тебе.
І навіть лакосточка не спасла.
Не спасла.
Я Влад, я працюю в маркетингу, займаюся імпровізацією, йогою. Тому якщо в тебе щось так,
Йога. Подружка.
Подружка, є подружка.
якщо в тебе щось не вийде так, приходь до мене на йогу.
Там не вийде. У продюсерів є контакти. А давай так красиво по-акторському вривайся прямо, не обходячи ширму. Ба-бам! Яка несподіванка!
Привіт.
Привіт!
Дуже приємно, все ж таки, що хоч десь до фіналу дійшов.
І нічого не розламав. Поки що, нічого не розламав.
Ти гітара і голос країни.
Я гітара.
І голос країни, і...
Я режисер, підприємець і актор дубляжу і озвучки. Тому да, зі мною скучно точно не буде.
Взяти за розслідування цієї історії проект «Слідство ведуть екстрасенси» змусило звернення самої Альони Курилової.
О, давай, актор дубляжу, давай зробимо з тобою якусь імпровізацію. Ми з тобою в барі десь побачили дівчину і будемо її зараз обговорювати.
Агов, Джордан, мені здається, ця краля досить непогана.
О, да! Я б її... Ні, я б пригостив би її пінаколадою.
Джордан, ти дивися уважніше, у неї щось між ніг велти. Забирай собі, наче. Мені здається, гарна варіація.
Дівчата, я йду.
Клас.
Це було класно. У нас для вас є невеличкий подарунок. Це набір крафтового пива від київської броварні Underwood. Це спеціальний такий бокс, називається Taste of Kyiv, смак Києва. Друзі, це вам, і нехай ваше перше побачення буде смачним та хмільним.
Супер.
Дякую.
Дякую велике.
Дякую.
Бажаю вам успіху, всього найкращого. Це були швидкі побачення. Я сподіваюся, що ми зробили невеличке диво. Донатьте на ЗСУ і слава Україні! Нехай вам Бог помагає!
Героям слава!